Всіх вітаю! Вже в цю середу відбудеться судове засідання стосовно вбивства моєї дитини Матерухіна Максима, життя якого обірвалося назавжди сьомого квітня в минулому році на верхній станції «Фунікулер» в місті Києві. Я прошу, будь ласка, кожного, хто має можливість, прийдіть і підтримайте нашу сім'ю.
Шевченківський районний суд Києва розглядає справу про загибель шістнадцятирічного Максима Матерухіна. Дев'ятий місяць, сьомого квітня двадцять четвертого року на станції київського фунікулеру хлопця вбив тридцятирічний співробітник управління державної охорони Артем Косов. За версією слідства, він був п'яний і під наркотиками.
В нього є дуже багато зв'язків, в нього є шанс не отримати покарання, яке, на яке він заслуговує. Тому я дуже всіх вас прошу розповсюдити цю інформацію, слухати лише правду і фільтрувати інформацію.
Також сьогодні під час судового засідання мати підозрюваного побила журналістку. Інцидент зафільмували, і поліція Києва заявила, що встановлює обставини нападу на журналістку. Сьогодні триває чергове засідання суду по справі вбивства Максима Матерухіна. У мережі з'явилося відео, як мати підозрюваного у приміщенні суду напала на журналістку і вдарила її по обличчю. Жінка вибила в журналістки телеканалу «Ми Україна» мобільний телефон з рук та поранила обличчя до крові. Після цього мати підозрюваного почала знімати журналістів, які перебували у приміщенні суду. Поліція Києва заявила, встановлює обставини нападу. Повідомляється про інцидент, поліцейські дізналися під час моніторингу соцмереж.
В тебе кров, Віка. Віка, в тебе кров на підборідді.
Отже, після вбивства шістнадцятирічного хлопця Д Б Р розпочало кримінальне провадження за фактом вбивства. Чоловікові Артему Косову може загрожувати від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. Згодом правоохоронці повідомили військовослужбовцю Управління державної охорони України про підозру в умисному вбивстві підлітка на фунікулері. За даними слідства, ввечері сьомого квітня двадцять четвертого року на верхній станції столичного фунікулера між підозрюваним та компанією молодиків виник конфлікт. Під час інциденту підозрюваний штовхнув одного з підлітків, той головою розбив віконне скло та отримав травми у вигляді різаних ран шиї, від яких помер до приїзду лікарів. Зараз підозрюваний перебуває під вартою до дев'ятого березня без права на заставу. Під час судового засідання прокурорка Олена Василівна просила продовжити обвинуваченому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Стільки часу це просто дуже тяжко виносити, коли ти постійно приходиш, ти його бачиш, ти розумієш, що знову це відтягується. Засідання не відбулося.
З жовтня минулого року слухання практично заблоковані. Захист Косова пропускав засідання і вимагав відводу суддів. Допити свідків поновилися лише дев'ятого січня. Однак друг Максима, який був з ним у момент загибелі і мав дати свідчення, до суду не прийшов. Через погрози від анонімів в інтернеті його батьки написали заяву в поліцію. Зараз із хлопцем працює психолог. Сім'я Макса не пропустила жодного засідання. У суд ходять його батьки, дядько і бабуся. На засіданні дев'ятого січня батько Олександр Матерухін зустрівся з матір'ю Артема Косова Людмилою. Замість вибачень вона звинуватила його в брехні і пригрозила Божою карою. «А хіба Бог уже не покарав мене цим усім?» – відповів збентежений Олександр. Сьогодні на черговому засіданні суду побувала кореспондентка Суспільного і показала ось ці світлини. Перед засіданням під стінами адмінбудівлі люди влаштували пікет, вишикувалися із плакатами і вимагали справедливого рішення суду. За підрахунками кореспондентки, понад сто людей спостерігали за перебігом засідання у залі суду. Судді продовжили заслуховувати свідків у справі про загибель підлітка Максима Матерухіна на станції столичного фунікулера. Сьогодні допитали трьох подруг, які їхали в одному вагоні фунікулера із загиблим хлопцем і бачили, як розвивалися події. У суді одна з дівчат розповіла, що підозрюваний у вбивстві Артем Косов був не один, а у компанії чоловіка, ймовірно, свого знайомого. Перед тим, як сталося вбивство, Косов поводив себе неадекватно, розмовляв нецензурно та кричав. Я його просила, щоб він себе поводив культурно, там були малі діти, він був у військовій формі. Він кричав, що ми там не були, там працює артилерія. Він не послухав, почав далі кричати. Від нього був дуже сильний перегар, розповіла дівчина. За її словами, після цього Косов почав чіплятися до людей. Конфлікт з Максимом розпочався з того, що Косову не сподобалося його кучеряве волосся. Він запитав, чого ти з волоссям, чого кучерявий, як ти будеш Україну захищати? Максим відповів, що коли йому виповниться вісімнадцять, тоді він буде захищати Україну. На що Косов сказав, зараз вийдемо і будеш розказувати, зазначила дівчина. Вона стверджувала на суді, що компанія підлітків поводилась адекватно і грубо Косову ніхто не відповідав. Та Косов схопив хлопця за сорочку, і він впав. Друзі юнака почали відтягувати Косова від Максима, йому вдалося підвестися, та за кілька метрів він знову впав. Ще одна дівчина-свідок, яка їхала також у тому вагоні, розповіла, що Косов перший почав конфліктувати з підлітками. І вже коли вийшла з вагона, вона почула дзвін битого скла.
За словами дівчини, коли вони з подругою вибігли на вулицю, то одразу викликали поліцію. Під час допиту свідків мама Максима плаче, тримає у руках фото сина. На наступному засіданні судді продовжать допитувати свідків, зокрема підлітка, який був разом з Максимом у день його смерті. Засідання заплановане на четверте березня. Будемо стежити, друзі, за судовим перебігом і аби винуватця притягнули до кримінальної відповідальності за його жахливу поведінку, яка призвела до смерті шістнадцятирічного хлопця. Тому ставте ваші вподобайки, поширюйте це відео і за можливості приходьте на пікети, а також на засідання. Мама Максима буде вам вдячна.
Всім доброго дня, мене звати Аня, я сестра друга загиблого Максима. Я щиро благаю від всього серця всіх людей України, можливо, не тільки України, розповсюдити цю інформацію, адже зловмисник був працівником, водієм УДО. Буду читати зошити, так як мені важко про це все говорити. А, також є коментарі стосовно того, що підлітки самі провокували чоловіка, були в стані алкогольного сп'яніння, і чоловік просто намагався захиститися, заспокоїти їх, вгамувати. А це також є провокативні коментарі або від дурних людей, або, скоріше за все, від друзів та близьких вбивці, щоб заплутати людей і розповсюдити іншу абсолютно брехливу хибну інформацію. Ще раз повторю, діти спілкувались між собою, а Максим взагалі дивився у вікно фунікулеру. Ніхто з вбивцею не говорив, не сварився, а тим паче не провокував його. Після вчиненого злочину Косов не відразу почав намагатися допомогти, як це говорять в деяких новинах. Він а, також не тікав, але почав рухатися в сторону виходу і ніби почав відходити, доки його не зупинили посторонні люди, щоб він нікуди не тікав. Звісно, після цього він уже почав намагатися допомогти загиблому Максиму. Також стосовно навмисне чи ненавмисне вбивство це було. Ми можемо дискутувати стосовно цього дуже довго, але е, я гадаю, всі ми знаємо, як виглядає фунікулер, і всі ми знаємо, що там були не одні двері. Максим і його компанія стояли знизу фунікулеру, біля нижніх дверей, а вбивця стояв вище біля абсолютно інших дверей. Після того, як фунікулер доїхав, Максим та його друзі вийшли через нижні двері. Максим був останнім. Питання, чому чоловік не вийшов через двері, які знаходилися поруч з ним? Чому він слідував за Максимом? Це дає нам зрозуміти те, що, Макс... що вбивця хотів спровокувати бійку з Максимом.